Дуже гарний подарунок і до свята Миколая, і до свята Різдва – це великі розмальовки. Ця розмальовка і для хлопчиків, і дівчаток «Чарівний світ ельфів». Вона така велика, аби дітки змогли її гарно-гарно розмалювати. Лягти на підлозі, розмалювати, взяти олівці, фломастери. Можна тут їм об-, намалювати їхні обличчя, розмалювати по, по різних циферках. А це розмальовка для дівчаток, тому що всі дівчатка мріяли бути принцесами. Це моя принцеса. В кінці така є вкладочка, там, і, і, і тут можна приклеїти свою принцесу. Її малювала я. Це книжки для найменших. По-перше, подивимося, які вони дуже, бачите, тут такі ку-, такі кутики зігнуті, щоб, щоб дитинка не могла поранитись. Це найперше. Це є передрук із, фран-, із, із французького видавництва. Дітки вчаться, тут це, це серія овочі, які є овочі пластилінові, будь ласка. Ягоди і фрукти. Виноград, вишні, черешні, полуниця, малина і такі інші. Дуже гарні ілюстрації. Трошки для старших діток є загадки. Хто живе у морі, зроблені теж з пластиліну. В небі сяють світлі зорі, заглядають в синє море. Там на дні живуть сестрички, червонясті невеличкі. Морські зірки.
Теж загадки. Вона стрибає по ліанах і любить куштувати банани. У цирку гарно виступає, тому усяк її впізнає. Будь ласка, мавпочка. Тут одна звірина. Вірші Анатолія Григорука теж у пластиліні. В живій природі в кожного героя для захисту і нападу є зброя, будь ласка. В орла, приміром, кіхті, дзьоб і крила, зубиська наче пилка в крокодила. І так далі. Також з пластиліна є ще така книга, це вірші Романа Скиби. Виліпила я. От, будь ласка. Серед ночі тук-тук-тук, відчиніть, це бурундук. Як зоветеся? Василь, то заходьте на хліб-сіль. Хто ж у хатці? Лис Панас, то я зовсім не до вас. Щосвітанку поросятка умиваються завзято, тільки ж роблять це в калюжі, а калюжа бруднувата.